От, можемо попрацювати з клієнтською базою, яка також нас чекає, і приблизно зростання на 10% в місяць можемо отримати. <clears throat> Можемо перейти на робочий графік без вихідних. Ну, от, це дозволить від 25% росту дати. Можемо запустити B2C, тобто роздрібну точку, кав'ярню, там вона може дати до 20% росту виручки. Запуск доставки B2C, запуск бонусної програми, зниження фудкосту за рахунок контрактних поставок. Ну, це все такі якби ідеї, які би я б вводив би, такі класичні, практичні, вводив би, якщо б стояла б задача рости, масштабуватися, якщо був на цей час. Ну, був би на це час. На жаль, його немає, тому все стоїть на такій от паузі. От. Щодо самого продукту ще круасана, от, якщо повертатись до нього, то коротко про тренди: це Google Trends Україна. От за рік, як ми бачимо, круасан не падає і повільно зростає протягом року. Також, якщо подивитися американський ринок, проаналізувати тренди там, то круасан входить в топ-5, а приблизно на третьому місці серед кращих смаколиків для кофішопів. От, а оце це наша аудиторія від 18 до 45 Рівне, і це близько 70 респондентів. От вони дали от такі от результати. Круасан знову ж таки стоїть на першому місці. На другому місці макарон, який продовжує рости. Зверну увагу, що макарон перший в Рівному ми запустили в 2012 році в Маліні. І він тоді не зайшов, тому що зарано, як і бургер в мармеладі в 12-му також не зайшов, тому що зарано трошки попит запізнюється у нас. Все-таки живемо в провінції, але в нашій улюбленій провінції. О, тому якби немає якихось, так сказати, підстав для хвилювань чи, як це виразитись, для негативної оцінки того кейсу, який ми тобі пропонуємо, тієї виробничої бази, того продукту і тієї бізнес-моделі, яку ми до сих пір стараємося ще зберегти. От, не дивлячись на те, що займаємося вже трошки іншим. Можемо обговорити більш детальніше ризики, можемо пропрацювати річну фінансову модель, от, як для одного продукту, так і для декількох продуктів. От. Можемо Поговорити окремо ще про тренди, про постачальників і так далі, і так далі. Ну і окремо про маркетинг. От, але це має мати якийсь сенс. Тому я хочу звернути твою увагу, що ми продаємо те, що ми робили для себе, а ми стараємося не робити ерунду. Якщо от я згадав твою фразу про ту кондитерську, яка, як ти сказав, про бізнес. Ну, якщо взяти до уваги те, що дві локації були невдалими, закінчились закриттям, а одна локація, як ресторан, також була невдалою і була переформована потім в кондитерську, по суті, то назвати це, ну, успішним бізнес-підходом важко. От, тут очевидні такі інтуїтивні якісь кроки. От, і реакція на події, тобто процеси в цієї команди, в цих управлінців, вони виникають на подію зовні, а не сплановані врахуванням майбутніх подій. Ну, тобто не управляється в стратегічному плані проект. Ну і, звичайно, наявність інвестицій дає таке от відчуття, що це про бізнес. Насправді це все треба рахувати. І рентабельність, от, і життєздатність, і в плані особливо стратегічному. От, що я і тобі пропоную порахувати все, в тому числі, в першу чергу, точніше, те, що ми тобі пропонуємо зараз.